Привіт всім! Сьогодні у мене клавіатура Keychron серії Q, і це 96%, це 75%. Знаєте, яка ще потрібна? Правильно, 65. І вона є у Keychron, є і 60, і 80, і full size, і взагалі в серії Q більше 11 різних клавіатур. У мене більш стандартні 96, 75 і оця ALICE. Я розумію, що коли ця клавіатура в кадрі, то про оці можна не розповідати, але я все ж таки розповім про всі, а на цій зупинимось окремо. Поїхали. Хороша клавіатура ніколи не була дешевим задоволенням, і ці не виключення. Кожна з них коштує як SSD на 2 терабайти. Хоча ні, SSD дешевше, бо я от собі нещодавно поставив SSD замість жорсткого диску, який вже зовсім хотів вмирати, і моніторив ціни. Ну так зараз непогано так впали ціни і на SSD, і на оперативку. Я собі поставив Kingston Fury Renegade якраз на 2 терабайти, рекомендую. Все швидко і тихо, бо мій жорсткий диск тупив і тріщав так, що іноді це можна було у мене на відео почути. До речі, на цьому тижні ціни ще нижче, бо Розетка святкує день народження, їм 18 років, і на честь такої події у них знижки на продукцію Kingston до 35%. Мій 2-терабайтний Fury Renegade ще місяць тому був більше 8 тисяч гривень, потім ціна ще впала, а зараз на розетці він вже 6300. Гарна ціна, і якщо хтось з вас чекав знижки на оперативу чи SSD, думаю, це саме той момент. Акція закінчується 20 червня. Посилання залишаю в описі, користуйтесь. Друзі, я створив окремий канал на Ютубі. Так, це мій другий канал, і там я поки що випускаю тільки новини про ігрові девайси. Я знаю, що ви любите ці випуски, я знаю, що ви їх чекаєте. На цьому каналі ви їх не дочекалися, а от на окремому вони будуть виходити регулярно кожного тижня. Перше відео вже там, тому підписуйтесь на новий канал, ставте лайки тому відео, пишіть коментарі, там дуже цікавий випуск, і я сподіваюся, що той канал буде зростати. І йому зараз потрібна оця вся лайки, оці всі коментарі, підписки і так далі. Тому, будь ласка, робіть це, якщо вам це цікаво. Насправді, якщо брати конструкцію, матеріали і збірку клавіатур серії Q, то всі три клавіатури однакові. Та, в принципі, вся серія однакова. Відрізняється вона тільки кількістю клавіш, ну і їх розташуванням. Спочатку давайте подивимось на те, як вони зроблені і з чого, а потім вже будемо дивитися, яка з них цікавіша. Те, що ці клавіатури нафаршировані по повній, ви зможете зрозуміти одразу, як тільки берете їх в руки, бо вони реально важкі. Найлегша з цих трьох клавіатур важить 1800 грамів, а оця 2360 грамів, я все зважив. І це реально, ну, прикольно, тому що ви берете її в руки і розумієте, о, ну тут Реально якась шляхетна така вага. А це все тому, що корпус в них повністю металевий, як верхня, так і нижня частина. І це не просто якийсь там метал в півміліметра. Тут все по-дорослому, подивіться, цією штукою вбити можна. А bottom case ще товщий. Ось, це ж суцільний метал, тому і важить стільки. І подивіться сюди, силіконові демпфери на штоках і поряд з тим місцем, де вкручуються гвинти. Круто. Та навіть оцей слайдер металевий, що ще сказати. На додачу знизу подвійний шар піни, також піна між платою і пластиною, в яку монтуються свічі, так, вона теж металева. Ну і в місцях, де ця пластина заходить в пази між топ і bottom кейсом, є наліпки з піни. З ними обережно, бо можете зім'яти або випадково відліпити. Однак на цей випадок запасні є в комплекті на всі чотири кути. Можете спробувати зайві наліпити на центральні і бокові частини, бо по дефолту їх тут немає. Всі клавіатури з хотсвапом, свічі змащені, стабілізатори теж змащені і кріпляться на гвинтах, тому їх легко замінити, якщо щось не влаштовує. Вся ця конструкція фіксується восьмома гвинтами, і ще два маленьких тримає ось цю плату з USB-перемикачем режимів між Windows та Mac. Розбирається дуже просто, звичайно ж, є пара запасних маленьких гвинтиків на випадок, якщо загубите основний, а от тільки викрутки в комплекті я не знайшов. Ну і кастомізуйте як хочете, тільки ваша фантазія вас обмежує. Хоча, як на мене, тут і так напаковано дуже непогано. Що ще? Кабель Type-C Type-A, тонкий, знімається в колір клавіатури, але дуже жорсткий, занадто жорсткий, я б сказав. Кейкапи Double Shot PBT тільки з латиницею. Гарні, приємні, не зітруться. Якщо хочете, можете поставити будь-які, бо кріплення тут найбільш поширене. Всі ці клавіатури зроблені однаково, з однакових матеріалів, мають однаковий перемикач між Windows та Mac. Тобто, в принципі, це одна і та сама клавіатура, просто відрізняється вона форм-фактором. Також у мене всі ці три моделі в версії Knob. Knob – це оця ручка регулювання. Вона є у всіх цих трьох клавіатур, і тільки Q1 є в версії в Україні, яка продається без цієї ручки. Тобто тут може бути просто кнопка Insert чи щось таке, я не пам'ятаю, яка там кнопка буде. І без цієї ручки ця клавіатура буде трошечки дешевше. Ну і, звичайно, не переплутайте, бо ми з вами зараз говоримо про клавіатури серії Q, не Q Pro, бо є Q, а є Q Pro. І Q Pro насправді такі самі клавіатури, вони так само працюють, такі самі матеріали, але Q Pro бездротові і на перемикачах Keychron, а звичайна Q-шка дротова і на перемикачах Gateron. Поїхали дивитись на моделі. Почну з найбільшої з тих, що в мене є, Keychron Q5. Клавіатура у форматі 96%. Тобто, по суті, це full-size board, тільки задля економії місця стрілки трохи посунули, над ними немає окремого блоку з Delete, Home, End, ці три кнопки тепер вгорі. Ну а усілякі там Scroll Lock, Print Screen, пауз взагалі відсутні. Через це розмір правого шифта і кнопки 0 став менший, а також кнопка Num Lock тепер працює через Shift. Як на мене, дуже вдалий форм-фактор для тих, кому цифровий блок потрібен, але місця хочеться зекономити. В Україні продається тільки в версії з кнобом в трьох кольорах: класичний чорний, як у мене, сірий і синій. Перемикачі Gateron G Pro червоного, синього або коричневого кольорів. Моя на коричневих. Давайте послухаємо тайпінг. Далі клавіатура трохи цікавіша, це Keychron Q1, клавіатура у форматі 75%. І, як на мене, цей формат найбільш вдалий. Вона коротка, є стрілки і, найважливіше, окремий ряд F-клавіш, якими я постійно користуюсь. Ви вже бачили подібну клавіатуру у мене на огляді, це була Keychron V1. На вигляд дуже схожа, але V1 набагато дешевша, з пластиковим корпусом, силіконом на дні, а не з піною, немає демпферів біля гвинтів і на штоках, і в пазах. Капи там не такі стандартні, як в версії Q, а закруглені, через що вона виглядає ближче до ретро. Версія Q5 з такими ж клавішами. І ще одна відмінність Q1 від V1 в тому, що в комплекті з V1 були ключ і викрутка, щоб розібрати клавіатуру, а у Q1 такого немає в жодній з цих клавіатур. Тобто поклали там різні гвинтики додаткові, якісь там демпфери, а розбирай як хочеш. В Україні ця клавіатура продається в трьох кольорах: синій, як у мене, також ви бачили у мене ще сірий, я її розбирав, і чорний, ну як Q5, точно така сама. І ще клавіатура ця продається вже з чотирма видами свічів: це Gateron Phantom Yellow, Silver, Red і Brown. Для тих, кого цікавить, чим відрізняються Gateron G Pro від Phantom, G Pro мають прозорий корпус, а Phantom кольоровий, тобто якщо свіч синій, то і корпус у нього синій. За рахунок цього підсвічування на перемикачах Phantom трохи іншого відтінку, ніж як у прозорих G Pro. Але у мене клавіатура Silver, і тому корпус у них теж прозорий. Тому давайте просто послухаємо тайпінг Q1 на Silver Phantom.
Так, ну і найцікавіше — це Keychron Q8. По факту ця клавіатура 65%, бо тут немає окремого ряду F, немає цифрового блоку і так далі. Але <laughs> не по розміру, бо вона більша, ніж 65%. Ну і розкладка тут дуже специфічна, вона навіть свою власну назву має – ALICE Style або просто ALICE. Перший подібний борд був створений в 2018 році дівчиною під ніком Юкци. Хоч я абсолютно впевнений, що надихалася вона дизайном Microsoft Natural. Та клавіатура називалася TGR ALICE, і вона була дуже схожа на те, що ми зараз бачимо, проте там не було, наприклад, пробілу, там не було стрілок і взагалі там було трохи інше розташування клавіш. Таких клавіатур вона зробила 40 штук, і зараз їх дуже важко знайти, і вони дуже дорогі. Але усілякі інші бренди побачили, що клавіатура має попит, і зробили свої власні версії. Є навіть окрема японська версія цієї клавіатури під назвою Arisu. От вона якраз має пробіл, навіть два, дубльовану B і стрілки, тому правильно було б на сайті Keychron писати, що у Q8 саме Arisu Layout. Але у японців є деякі проблеми з вимовлянням букви L, тому здогадайтесь, як вони вимовляють англійські назви з цією буквою.
サラダ、ハンバガー、バレーボール、ベースボール、バスケットボール、ゴルフ。
От і ALICE у них Arisu. Отже, Q8 має Arisu Layout, що більш звично для нас. Основна фішка такого дизайну в тому, що він V-подібний, і ваші руки лягають на клавіатуру більш звично. Ну от можете самі перевірити, я впевнений, що у вас стандартна клавіатура, просто от покладіть на неї руки так, ніби ви збираєте щось друкувати. Як вам буде зручніше, отак чи отак? Думаю, що все ж таки трохи під кутом. Єдине, що ми вже змалку звикли до прямих стандартних клавіатур, і коли ви купите собі Q8 або щось подібне, вам з першого разу навіть саме слово клавіатура на ній буде важко надрукувати. Потрібно декілька днів, щоб перевчитися, і вам буде зручно, але вже буде незвично на прямій. А особливо, якщо ви свою клавіатуру налаштуєте під себе, щоб був особистий конфіг, то стандартною користуватися буде взагалі проблематично. Всі ці клавіатури, до речі, підтримують QMK. Це софт для повного налаштування клавіатури. Для цього скачайте застосунок VIA і там грайтеся скільки заманеться. Там навіть окремі шари можна робити під різні ігри або застосунки. До речі, щоб пограти в якийсь шутер, довго звикати не треба, бо ліва частина не змінилася, тому у вас все буде норм. Q8 в Україні продається в тих самих кольорах, що і інші клавіатури, тобто це сірий, синій і чорний. І в Україні ця клавіатура є тільки з двома видами свічів. Це Gateron G Pro Brown і Gateron G Pro Red. У мене на червоних, давайте послухаємо тайпінг.
Що в підсумку? Прекрасні клавіатури, я, чесно кажучи, трохи в шоці від того, скільки тут металу і скільки тут шумки. Вони чудово зібрані, ви можете їх кастомізувати як руками, так і софтом. Єдине, що, напевно, кабель мені не дуже подобається, бо він дуже жорсткий якийсь, клавіатура прям вау, а кабель прям не. Але це теж кастомізується, тому почніть, напевно, з нього, можете його легко замінити. Серія Q – це більш дорога версія серії V, просто з кращими матеріалами. І з цих трьох клавіатур я б собі обрав, звичайно ж, Q1, бо вона найменша за розмірами і найбільш стандартна. Q8 – це, звичайно, дуже і дуже цікаво, але я поки що не готовий на такі експерименти, бо звикати до неї було важко. А відвикати, я думаю, буде ще важче, а мені ще потрібно <laughs> багато-багато інших стандартних клавіатур затестити. Але якщо ви багато друкуєте і вам хочеться чогось дуже зручного і такого, щоб можна було все зробити під себе, то оце, я вважаю, дуже і дуже непоганий варіант. Ну а якщо хочеться вже якоїсь стандартної класики, то, напевно, Q5 для вас більше підійде. На цьому все. Дуже дякую, що подивилися, і хочу сказати велике дякую своїм спонсорам на Ютубі та патронам. Всіх цих прекрасних людей ви зараз бачите на екрані. Дякую за все, що ви робите, і це дуже допомагає. А також не забувайте, хлопці, дівчата, не забувайте, що зараз найважливіше підтримувати Сили оборони України. Будь ласка, робіть це, донатьте, це дуже і дуже важливо, особливо зараз. Тому не забувайте про це, а мені можна поставити лайк, написати коментар і підписатися на канал. Дякую, побачимось.